Наздогнала карма. У путіністки Маргарити Симоньян виявили тяжку хворобу. Вона пожалілася, що може не пережити майбутню операцію. Детальніше за мить, а з вас вподобайка. Головна рупорка Кремля знов розбурхала московські помийки. Симоньян приперлася на ефір до пропагандиста Соловйова, щоб похизуватися орденом київської княгині Ольги. Нагороду їй вручив московський патріарх Гундяєв. І до цього назвав її воїном. Поклавши руку на орден, скандальна пропагандистка проскиглила, що під ним її оперуватимуть. Сама вона свій діагноз не афішувала. Втім, з'явилась інформація, що лікарі діагностували поплічниці Путіна рак. Через це, за даними опозиційних російських ЗМІ, в оточенні Симоньян вже обговорюють її відставку. Але це ще не всі біди, які звалилися на голову Симоньян. Кремлівська посіпака поплакалася, що її чоловік та пропагандист Тигран Кеосаян вже дев'ятий місяць лежить у комі. Вбита горем путіністка пафосно грозилася піти на С В О. Але раптом дала задню і згадала, що не зможе залишити дітей. А як думаєте ви, Симоньян наздогнала карма чи хвороба – це її черговий спектакль? Про це напишіть у коментарях.